Кінець березня, і приходить час тоді, коли треба розраховувати податки в Польщі, піти і так далі. І тепер якраз з'являється багато псевдобухгалтерів, які в Тіктоці за якусь невелику оплату хочуть допомогти вам розрахувати цей податок. Хоча там насправді нема що допомагати, можна це самому все легко дуже зробити. Просто заходите на ось цей сайт податки.gov.pl, там можна залогуватись через банківську карту і дуже просто все зробити. Просто натискаєте «Подати ПІТ», тут буде перелік документів всіх пітів, де ви працювали, всіх роботодавців. Також там можна дітей додати, всякі різні функції, дуже все просто і легко, все зрозуміло. Навіть додали українську мову на цьому сайті. І просто там натискаєте «Подати», і ті гроші, які вам мають повернутися, відправляються вам на банківський рахунок. Тому не шукайте ніяких бухгалтерів, можете самі зайти, зробити це повністю безкоштовно. Якщо хтось щось не розуміє, напишіть просто мені, я вам навіть скину інструкцію безплатно, як це зробити, щоб ви не переплачували нікому іншому. Користуйтесь.